Всіх вітаю, друзі, в студії. З вами Канадський Марк. І як завжди на позитиві і готові розповідати про новини, про важливі речі, які зараз відбуваються, надзвичайно важливі речі, які зараз відбуваються в Канаді. Я вам насамперед хочу дуже сильно подякувати за ту безмежну величезну підтримку, яку ви мені почали надавати знову. Це справді круто. Ми набрали 720 підписників за останні 4 дні. І це все із-за того, що ви підтримуєте україномовний контент і ви розумієте прекрасно, що нам потрібно підтримувати своє. Бо якщо ми не будемо підтримувати своє, то тоді не буде нічого абсолютно в нас і майбутнього в нас. Тому я вам дуже сильно вдячний за ті всі вподобайки, за ті всі коментарі і також, звісно, за всю підтримку і підписки на канал. Це дійсно допомагає і, як бачите, надихає мене рухатись вперед. В Канаді зараз надзвичайно неспокійна ситуація. І сьогодні я поговорю про пару речей. Я поговорю про те, що відбулося з канадським прапором і те, що пропалестинська організація Самодін зробила з канадським прапором. Я поговорю про те, що відбувається зараз між Індією і Канадою. І, звісно, поговорю про дуже велику кризу на житловому ринку тут в Канаді. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, бо це справді важливо і багато наших живе в Канаді, тому цікаво знати, як тут за океаном життя зараз відбувається. Я буквально недавно розповідав про це, що канадський прапор спалили пропалестинська організація, і це справді дуже сильний був удар для канадців, і, можна сказати, такий холодний душ для канадців. І також вони почали кричати «Смерть Канаді, смерть Канаді, Канаді» і так далі. І розумієте, протести – це нормально, тому що українці теж протестують проти війни, проти того, що Росія влаштувала повномасштабне вторгнення на територію України, та також багато інших національностей завжди де-не-де протестують. Але коли вже йде мова про те, що палять державний прапор, коли вже йде мова про те, що кричать «Смерть Канаді», це вже стає небезпечно для самих громадян та для Канади, і це дуже образливо Канаді, бо Канада пускає сюди людей для того, щоб люди мали можливість на новий початок, на краще життя і на кращі можливості. І робити такі речі – це вже занадто і неправильно. І знаєте, коли був коронавірус, ви всі прекрасно знали, що був цей конвой свободи тут в Канаді, і канадців дуже сильно порозганяли в загальному, ну, негарно повелися до загального громадянів тут в Канаді. І тепер Нещодавно ці всі протести, вони проводились, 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 ніхто нічого не говорив, нічого ніхто не розповідав. І тут вже, коли спалили прапор, вже коли почали прямо кричати «Смерть Канаді», то Канада визнала цю терористичну організацію фактично терористичною, і ця організація називається Самодін, і вони тепер не мають права фактично протестувати іменно, і якщо їх хтось зловить, то вони можуть сісти в тюрму на ціле своє життя. Це, розумієте, прикро. Це прикро, що таке відбувається, але Канада, можна сказати, зрозуміла і зробила такий, знаєте, категоричний, серйозний внесок в те, щоб забезпечити безпеку і показати, що тут все ж таки Канада. Це є зовсім інша країна, і тут треба жити по правилах та по законах Канади. А тепер давайте поговоримо про ту всю ситуацію, яка зараз відбувається тут з індусами, і в загальному в чому ж проблема, чому Індія та Канада настільки погіршили свої відносини, і в чому проблема? Ми всі прекрасно знаємо, що в Канаді багато людей з Індії, в Канаду дуже популярно їхати з Індії, багато інтернаціональних студентів їде та мріють потрапити в Канаду, щоб потім мати можливість потрапити в Сполучені Штати Америки. Та також інтернаціональні студенти з Індії мали можливість працювати на рівних з канадцями і таким чином і вчитися, отримувати освіту, і потім дуже сильно один одного протягують тут, в Канаді, і підтримують. І це дійсно непогана та зручна країна, де багато вже є людей з Індії та живе багато людей з Індії. Але зараз стосунки погіршилися, конкретно погіршилися, тому що Канада офіційно заявила, що уряд Індії причетний до того, що деякі були напади на інших, як то кажуть, на індусів. Тобто індуси нападали на інших індусів, тут вбивство деякі були, і така різна, знаєте, можна сказати, така ситуація не дуже хороша, і стріляли. І канадський уряд сказав, що це дуже небезпечна ситуація для канадців, для громадян Канади, і що в Канаді це таке не буде допускатися. І автоматично уряд Канади зразу вигнав шість дипломатів з Індії, з країни, та сказав, що досить та досить. І сказав, що Індія прямо мала вплив на те, що відбувалося, і навіть сама головна поліція RCMP тут в Канаді заявила про те, що дуже серйозні були проблеми і дуже велика небезпека, тому потрібно щось робити. І Канада почала щось робити. Канаді надоїло, так виглядає, вже терпіти, мовчати, і Канада почала щось робити. І вони шість дипломатів викинули з країни. Звісно, Індія відмовляється признавати, що вони щось з тим мають якісь пов'язання. Та також Індія викинула з Індії шість дипломатів канадських. Тому стосунки між цими країнами зараз не найкращі. І точно може це все вплинути також на багато бізнесу, на економіку, тому що, знову ж підкреслюю, дуже багато індусів в Канаді живе. І ці країни між собою теж заробляли гроші і мали хороші такі більш-менш зв'язки.
Тепер це все оріжеться, і навіть зараз в Канаді 70 тисяч інтернаціональних студентів з Індії можуть бути депортованими, тому що Канада конкретно закручує гайки і поскладнює всі можливості, щоб залишитися іммігрантам в цій країні, тому що забагато людей. І це нас переводить в останню тему, про яку я хочу поговорити, про цю житлову кризу, яка зараз відбувається, надзвичайна житлова криза в Канаді. Розумієте, в Канаді, щоб купити свій власний приватний будинок, стає ще далі та далі неможливим для багатьох людей. І це тільки люди можуть мріяти, молоді канадці, бо ціни просто надзвичайні. І це не тільки в Канаді зараз відбувається, це глобальна така ситуація, де фактично світ міняється в ту сторону, щоб побільше і побільше, можна сказати, контролювати людьми, і щоб люди не мали можливості придбати своє житло. І таким чином, можна сказати, це стає як покоління безхатьків, де люди мусять орендувати, але не можуть придбати. І навіть якщо ви придбаєте житло, то ви теж, поки його виплатите, то ви невідомо, чи навіть доживете до того часу, поки ви його виплатите. Канада завжди була знана як країна, де живе середній клас, країна, де абсолютно можна було досягнути, що ви забажаєте. Зараз це складніше, але можливо, якщо ви дуже голодний чи голодна, ви зможете добитися. Але те, що іменно канадці, які народилися в цій країні, які не розуміють і не бачили іншого світу, які привикли жити в легкій, спокійній країні, де нема війни, де все стабільно, їм дуже складно зараз усвідомлювати, наскільки важко ця вся фінансова ситуація в них відбувається в кишенях. І люди просто тільки можуть мріяти про своє житло, і багато людей вже втратило своє житло, і тільки багаті, тільки люди, які колись інвестували або дійсно мають хороші роботи, можуть собі дозволити, я не говорю квартири, бо це не дуже так престижно, чи якісь таунхаус, я говорю приватні особнячки. Це не для кожного зараз, і не кожен, навіть якщо би міг купити, зможе потягнути, особливо ще якщо у вас є діти, сім'я, дружина і витрати, які приходять разом з тим, щоб бути власником приватного будинку тут в Канаді. Тому в Канаді зараз така надзвичайна ситуація. Знаєте, Канада – це така країна, яка досить стабільна в тому плані, що тут багато чого не відбувається. Але за останні пару тижнів, звісно, багато надзвичайних відбулося таких ситуацій, які точно були варті того, щоб розповісти вам, дорогі мої глядачі, і щоб ви знали, що відбувається в загальному в країні. Країна тримається, країна розвивається, і Канада є багата країна. Канада дасть собі раду, головне, щоб Канада знайшла той баланс і вийшла назад на правильний шлях та на правильну дорогу. Вам, друзі, бажаю здоров'я, надію, що це відео вийшло дійсно інформативним, цікавим. Вам бажаю найкращого здоров'я, тому що здоров'я – це дуже важливо зараз. І, звісно, щоб пошвидше ця війна завершилась та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.